Хімічні реакції, що супроводжуються появою запаху. Для досліду нам знадобляться мідний дріт або мідна пластинка, пальник, спирт. Мідну пластинку зачистимо до блиску. Для міді характерні червоний колір і яскравий блиск. Вносимо пластинку в полум'я пальника. Мідь розігрівається і за високої температури взаємодіє з киснем повітря. Продукт взаємодії купрум-2 оксид вкриває мідь чорним нальотом. Причому наліт виникає тільки на тій частині пластинки, що нагрівається. Отже, мідь може взаємодіяти з киснем тільки при нагріванні. Розжарену мідну пластинку занурюємо в склянку зі спиртом. Чорний наліт умить зникає, і пластинка знов стає мідно-червоного кольору. Це відбувається хімічна реакція. Окрім зміни кольору, ще однією ознакою цієї реакції є утворення речовини з певним запахом. Для визначення запаху реактивів не можна вдихати запах безпосередньо з пробірки або склянки. Запах деяких речовин може бути дуже різким або неприємним і спричинити болісні відчуття або навіть завдати шкоди. Для визначення запаху слід піднести склянку або пробірку на відстань 10-15 см від носу і коливальними рухами рукою спрямувати випари рідини до носа. У нашому випадку відчувається характерний запах оцту. Отже, поява запаху – ще одна ознака хімічної реакції.